Вихованців спортивного клубу Golden Rhythmic, самих прекрасних красунь. Це, я так розумію, є таємницею. Зустрічаємо. на килим запрошується, з показовим виступом. Красуні із клубу Golden Rhythmic. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez de moi, à vos amours, à vos amis, parlez-leur de cette fille aux yeux noirs et de son rêve fou. Moi ce que je veux, c'est écrire des histoires. Ou du moins ce qu'il en reste. Розумнички оплески, і готуємось до церемонії нагородження, яка відбудеться за дві хвилини.